Доброго дня! Зрада та капітуляція сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа продовжується за всіма ключовими напрямками, щодо яких я попереджав всіх вас та казав, що коли перейдена червона риска, повернутись назад вже неможливо, а особливо в таких надзвичайно складних геополітичних умовах сучасної силової політики. Та найбільш небезпечно те, що Трамп, напевно, і не збирався повертатись назад, в всякому випадку, спостерігаючи за його поведінкою. Взагалі, чесно кажучи, важко, якщо можливо було припустити, що після розкішного банкету, який був влаштований в Віндзорі британським королем Чарльзом на в честь державного візиту Трампа до Британії, коли король Британії в своєму, в своїй промові відкрито закликав Трампа не відступати, в тому числі по відношенню до України, буквально через декілька годин повертаючись в своєму президентському літаку назад до Сполучених Штатів, Трамп брутально, буквально розтоптав заклики британського монарха. Значить, ставки набагато вищі, але я казав, що Дональд Трамп був розчавлений. Розчавлений саме вісімнадцятого березня цього року після його першої, згідно офіційних повідомлень, а я майже переконаний, що дійсно то була перша його телефонна розмова з кремлівським диктатором. Надалі, фактично, Путін, як одна із ключових ланок сучасної вісі зла, діяв майже автоматично та за шаблонами, тому що спротиву не було. І той спротив, якщо навіть він доходив до відносно мінімального рівня з боку офіційного Вашингтону, він зменшувався. Це також непереборні уроки силової політики. Просто спокійно пройдіться місяць за місяцем на протязі цих шести місяців після першої їх телефонної розмови, коли Трамп був знищений, і ви побачите, що дійсно за всіма напрямками Сполучені Штати Америки відступали на глобальній арені. Та гірше того, залишаючи за себе геостратегічний вакуум, який заповнювався ворогами демократії та свободи. Це також непереборні уроки силової політики. І з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем, з кожною ключовою зустріччю вісі зла та їх партнерів в різних країнах світу цей вакуум заповнювався, а баланс сил все більше і більше рушав в бік сил темряви, автократії та тиранії. Просто нагадаю, дев'яте травня нинішнього року Червона площа в Москві, а потім вже вікоповний для вісі зла, звичайно, саміт Шанхайської організації співпраці в портовому китайському місті, а після того миттєво ще знакова подія в сучасній історії, про яку я попереджав ще задовго. З середини літа, що саме рандеву лідерів сучасної вісі зла Сі та Путіна буде знаковою, яка визначить розвиток подій як мінімум на півроку. В всякому випадку, як мінімум, до кінця нинішнього року, тому що робити прогнози надалі – це вкрай і вкрай невдячна справа за нинішньою геостратегічною динамікою. Все так воно і трапилось. Аляска дві тисячі двадцять п'ять точно ста-, стає набагато страшнішою, ніж Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять вісім. Я про це також попереджав і казав, що, можливо, мої прогнози щодо Аляски дві тисячі двадцять п'ять ста-, будуть ставати поступово реальністю. Вони і стають поступово реальністю. Після Аляски дві тисячі двадцять п'ять послідував Шанхайська організація співпраці, а також зустріч між Сі та Путіном. Та більше того, в проміжок між Тими двома подіями відбулась там же, в Червоному Китаї, зустріч в трьохсторонньому форматі Китаю, Росії та Індії. Індія завжди коливалась в своїй сучасній історії після набуття незалежності від Британії. І тому, чесно кажучи, не було таким дивним, що нинішнє індійське керівництво коливалось. Але, в принципі, Індія ніколи не переходила недозволені межі. Зараз, завдяки в лапках Трампу, Індія перейшла ту недозволену межу і фактично приєдналась, можливо, візьму на себе сміливість сказати, в якості свого роду асоційованого члена до вісі зла. Як надовго? Багато експертів та аналітиків закликають не впадати в паніку. Ну, в паніку то, в принципі, ніхто і не впадає. Але ніхто не каже, як довго Нью-Делі буде в, в лавах сучасної вісі зла. Це ключове питання. Я гадаю, що як мінімум на середньострокову перспективу. Можливо, до кінця перебування Трампа в овальному кабінеті Білого дому, а це до початку дві тисячі двадцять дев'ятого року. В принципі, це і є середньострокова перспектива. Тому що так знущатись над Індією, напевно, ніхто собі, в тому числі з американських президентів, не дозволяв знущатись в ті часи, коли треба було бути максимально обережним, аби не дати приводу Нью-Делі просто впасти в обійми, розпростерті обійми Сі, Путіна, тегеранських мул і безумного пхеньянського диктатора Ина. Трамп це зробив. Відносно України це було все зрозуміло, що Аляска для України стала чорною міткою. Ну, в принципі, боятися Аляски для України не було особливого сенсу, якщо б ми не знали, що тут у нас є кого боятись. В першу чергу тих, хто на Печерських пагорбах. Те, що останніми днями вимовляє Умєров, Часи війни взагалі піддається, чесно кажучи, дуже суворим військовим покаранням. Звичайно, йому б то краще бути десь на території Криму та визволяти його рідний Крим, а не сидіти в найвищих кабінетах влади тут, в Києві, і просто підвужувати наш національний суверенітет в часи відкритої агресії. Умеров це робить. Ну, в принципі, теж прийде час, і розплата також прийде за ним, і не тільки за ним. Як, напевно, час прийшов і за Дональдом Трампом. Після Аляски було зрозуміло, що жодних санкцій по відношенню до України, до Росії в її війні проти України не буде. Так воно і трапилось. Я попереджав про це. Це було нескладно. Це було також зрозуміло, що коли Трамп почав надсилати листи в НАТО і в країни, столиці країн-членів НАТО, кажучи про те, що коли вони, члени Альянсу, відмовляться від закупівлі нафти та газу, вже було зрозуміло, що Трамп вже прийняв рішення жодних санкцій щодо Москви та її союзників по вісі зла. Невже він не знав, що ані Угорщина, ані Словаччина не підуть на це? Коли три дні тому Трамп розмовляв з президентом Європейської комісії Лайн, і немовби вони домовились, що Європейський Союз посилить санкції, в тому числі щодо газового та нафтового сектору Росії, також було зрозуміло, що, по-перше, таких санкцій, які, про які просив Трамп, Європейський Союз не запровадить. І, по-друге, Трамп знав, що Європейський Союз не запровадить таких санкцій, і тому він немов вимагав від найвищого керівництва Європейського Союзу такі санкції запровадити. А після них вже Трамп обіцяв також вдатись виключно до американських санкцій. І по-третє, пам'ятаєте про таких сенаторів з Південної Кароліни, як Грехем, який вже заврався до такого ступеню, що він уже не знає, як відмиватись. Цікаво дивитись, коли він декілька днів тому назад казав, що Трамп ось-ось почне нарешті запроводити пекельні санкції і він зруйнує Росію. А також він казав, що нарешті ми будемо голосувати в Сенаті.
Після того, як Трамп сказав вчора, повертаючись з Лондону, буквально плюючи в обличчя британському монарху, що не настав час вводити санкції проти Росії, це буде дуже цікаво подивитись тепер на обличчя сенатора від Південної Кароліни, а також від дуже приємного, дуже блискучого сенатора від Луїзіани Кеннеді, який також просто вже благав, скільки можна тягнути. Він благав і просто просив своїх колег з Сенату діяти. Теж, чесно кажучи, по-людськи жалко таку чудову людину, як сенатора від Луїзіани Кеннеді. Але вони знають, хто винний. сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. Ключове питання, чому все ж таки Трамп надав змоги себе геополітично знищити? Щодо Росії, зрозуміло. Його найближчі соратники, яких просто взагалі не можна допускати було до влади, таких як Венс, Рубіо, Віткофф та інші, можливо, керівниця його апарату в Білому домі. Саме вони пропонували Трампу спробувати задіяти стратегію ніс навпаки. Що з цього вийшло, ми бачимо тут, у нас в Україні. Я казав, що кров в Україні буде литись ще більше. Так воно, на жаль, і трапилось. А щодо червоного Пекіну, також ситуація зрозуміла. Напевно, Трамп вже готує майданчик для свого майбутнього ставленника як потенційного претендента на посаду сорок восьмого президента. Можливо, саме це і є Венс. Саме тому Трамп просто нахиляється перед китайським диктатором, не вводить санкції і як свого роду подарунок або благання про персональну зустріч з Сі він проштовхує абсолютно вигідну умову для продажу ідіотської платформи TikTok на території Сполучених Штатів Америки. Це взагалі уявити неможливо. Обмін геостратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки на абсолютно примітивну ідіотську якусь дитячу платформу TikTok. Але це Трамп.
Це такий президент Сполучених Штатів Америки. І ми бачимо, що дійсно це абсолютно інший Трамп за всіма параметрами. І це вкрай і вкрай небезпечно. І ця небезпечність прогресує. Ми також це бачимо. Сі не дав поки що жодної згоди на зустріч з Трампом, про яку Трамп буквально благає лідера сучасної вісі зла, Сі буквально благає навколішки. За різними оцінками, можливо, така зустріч відбудеться на самому початку листопада, тобто буквально через півтора місяці на саміті АПЕК. Хоча джерела в адміністрації китайського диктатора вже повідомляли, що Сі не планував їхати ані на саміт АСЕАН до Малайзії, куди збирається Трамп і Путін в тому числі, а через декілька днів буде саміт вже в Південній Кореї, саміт АПЕК, куди Сі, згідно офіційних повідомлень, також не збирається. А Трамп вже запланував свою зустріч саме там, в Сеулі. Можливо, в Сеулі буде вже Сеул дві тисячі двадцять п'ять. І не лише для Тихоокеанського регіону. Аляска дві тисячі двадцять п'ять стала фактично тим, що Трамп вже майже фактично повністю відмовився від підтримки України. А про долю Тайваню я попереджав, що доля Тайваню може бути набагато страшнішою. І що саме під час стратегічних розмов між Сі та Путіним в першу чергу Сі розглядав ті розмови виключно через призму свого майбутнього вторгнення на Тайвань. І саме тому тепер вже точно можна стверджувати, про що я казав відносно з обережністю, а тепер вже можна точно стверджувати, що Сі віддав жорсткі, наджорсткі накази Кремлю та Путіну особисто.
посилити агресію проти України, а також за можливості перенести цю агресію на інші європейські території. Атаки дронів та ракет проти Польщі та Румунії десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року точно стали виконанням Путіна тих наказів, які він отримав буквально за тиждень до того в Пекіні. І це тільки початок. НАТО вже після десятого вересня, можна стверджувати, фактично вже точно померло. Ну що ж, така доля Організації Північно-Атлантичного договору. І тепер я прогнозую, що тиск на Тайвань просто повинен почати підійматись до максимальної точки, яка фактично в нинішній фазі ескалації в Тихоокеанському регіоні повинна вийти на відповідний рівень, який буде встановлений або вже встановлений Центральним комітетом Комуністичної партії Китаю до кінця нинішнього року. А Трамп буде навколішки, як я казав, вмовляти Сі про зустріч. Ось де криються основні витоки зрадницької, в першу чергу, по, до Сполучених Штатів Америки, до американців, поведінки того, хто волею, долею історії знаходиться в овальному кабінеті Білого дому. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал, будьте уважні, обережні, пильні та вірте в наші Збройні Сили України і підтримуйте нашу армію. Ще раз всього вам найкращого, до нової зустрічі і до побачення.